Є декілька лайфхаків, скажімо так, е, які будуть корисні всім. Перше, фінанси, е, вони люблять рахунок, тобто дуже важливо розуміти, які витрати і які доходи у кожного з вас і у вашій сім'ї. Вирішити, чи ви ведете його окремо, чи ви ведете спільний бюджет, чи ви скидаєтеся на щось. Важливо, щоб ви знали в кожного, які з вас, в кожного з вас які витрати, скільки вам на це необхідно, хто на це заробляє, і домовитися про це. Причому до того, як ви йдете під вінець і клянетеся і даєте одне одному обітниці, тому що потім можуть бути дуже неприємні сюрпризи. Поговорити, наприклад, який у кого фінансовий мінімум, що це значить? Ну, для мене, наприклад, нормально заробляти мінімум сорок тисяч гривень на місяць. А для мого чоловіка нормально заробляти, ну, там, вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Якщо ви про це не знаєте, да, то в сім'ї може бути скандал і катастрофа, тому що для одного буде ще все поки добре, а для іншого караул, ми вже нас, откру-, нас уносить в відкрите море, ми бідні з голими сраками. Також важливо підняти такі питання, що таке жлобство. Ну, тобто жлобство – це подари три тюльпана на восьме марта, чи жлобство там це купить ковбаси. Дуже важливо, щоб ви обговорили, що таке транжирство. Наприклад, транжирство – це коли в тебе дві пари колгот, чи транжирство – це коли ти пішла і у магазині, ну, там, витратила на новорічні подарунки, на мішуру, на ялиночку там, п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, тобто в кожного своє розуміння. Важливо, хто контролює фінанси. Зазвичай це робить той, в кого краще виходить. Тобто, хто кращий фінансист сімейний, тому віддається контроль. Важлива також подушка безпеки, тому що, знаєте, життя буремне, і сьогодні може бути все добре в обох, а колись все одно настане період, коли ви не зможете працювати, або дружина вагітна, або, ну не знаю, звільнили з роботи раптово, скоротили і так далі. Важливо, щоб була подушка безпеки. І про це ви теж домовляєтеся, хто скільки вкладає і як ви її тратите, як витрачаєте.